Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. У Тараса Григоровича Шевченка є такі рядки. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Які правдиві слова. Дійсно, мої хороші, уміли запорожці і панувати, уміли рідну землю оберігати, волю з рук не випускали, неприятеля під ноги топтали. Сьогодні моя розповідь про гетьмана Самійла Кішку. Вічна пам'ять предкам. Після смерті Байди Вишневецького на повний зріст за порогами постав Самійло Кішка, бо він таким хоробрим, таким відважним лицарем, так удало робив свої військові походи, що обрали його запорожці своїм отаманом. А за його вправність та й придкість назвали його Кішкою, тому що казали, як ти його не кинь, він все на ноги стане. Так от, з Самійлом Кішкою пов'язана історія про те, як у запорожців здавився такий легендарний, славнозвісний човен, який і досі ми називаємо «Чайкою». Коли потужними, сильними стали запорожці, то й вирішили вони опановувати море, щоб ходити Чорним морем, ходити до самої Анталії, під турка і звідти визволяти полонених братів та сестер. І от якось зібралась громада, а Самійло й каже: Попливу я до царя морського, щоб у нього благословення просити, з турками водяну війну воювати, щоб удало до турецьких берегів прибувати, братів та сестер з неволі визволяти, назад додому вертатися. То ви, кажуть, почекайте мене, а я попливу. Узяв він маленького байдачка, узяв свою любу кобзоньку сестру та й подався Дніпром у мандрівку до моря. Їде, береги оглядає, пісні співає. І вже так, коли він досяг лиману, налетіла страшна шура-бура. Хвиля піднялася, небо вкрили чорні хмари, загуркотіла блискавиця. І дуже довго тривала ця негода. Коли небо прояснилося, він побачив, що байдачок його трохи не на друзки не перебився, а сам він опинився на острові, який називається Гадючим. А чому його так назвали? Тому що на цьому острові здавна було дуже багато різного гаддя. І мореплавці, які ходили у море чи з моря у лиман, оминали цей острів, бо боялися зустрічі з такою величезною кількістю гаддя. Опинився на цьому острові Самійло Кішка, озирається, раптом дивиться, дідусь сидить на камінцеві. Він до нього: здрастуйте, дідусю сивенький, дідусю ладненький, як мені вас називати? А він і каже: називай мене дід Солонка. Каже той дзвонко. Добре, а ти хто такий? А я, каже, козак, військовий гетьман, листровий Самійло Кішка. А що тобі треба у морі? А той каже: шукаю я царя морського. Хочу попросити, щоб дав він дозвіл нам Чорним морем ходити, ворогів, турків бити, наших братів та сестер з неволі визволяти. Дід Солонка й мовить тоді, каже: а нема його вдома. А де ж він? Поїхав по дрова. А буде сина женити, дочку заміж віддавати, то він і поїхав гостей на весілля скликати. Ой, Самійло їм і мовить до нього такі слова: як же мені побачити морського царя, дуже треба. Ну, добре, а ти, каже, мені човника свого віддаси? Будь ласка, беріть. Ну, тоді давай. Розвів дідусь багаття і почав класти у них камінці, які були на тому острові. Тільки вони розкалилися докрасна, він їх один за одним жбурнув у море, а слідом за ними зіштовхнув і Самійла Кішку. І от опинився Самійло на самісінькому морському дні. Дивиться кругом, рибки плавають різнокольорові, краби бігають дном. І тут дивиться перед ним Біля садка з водоростей розташувався кришталевий, невиданої краси палац. От, віконця різними рубінчиками визирають, різним золотим оздобленням прикрашені. Зайшов він у той палац, пройшов трохи далі, дивиться, на кріслі, на золотому кріслі сидить дідусь і спить. Сам синій, волосся в нього зелене, а із водоростів, а на голові корона. Так собі думає кішка, це і є, мабуть, морський цар. Та й вітається: вітаю тебе, царю морський, приймай гостей. Той неохоче підняв вії та й каже: хто тут мені заважає спати? Це я, козак, військовий гетьман листровий Самійло Кішка прийшов до тебе. Чого тобі треба? Трохи насупившись, питає його морський цар. Прийшов я, щоб просити тебе, царю морський, дозволити нам, козакам запорозьким, із турком водяну війну воювати, Чорним морем гуляти, до їх берегів прибувати, невільників наших братів і сестер визволяти та й додому щасливо вертатися. А він каже: а з якого ти краю? А я із такого, каже, краю золотих ланів, синього неба. У нас, каже, грушки, верби грушки родять, а хлопці у золоті ходять. Ну, добре, каже, сподобався ти мені, каже морський цар. Якщо відгадаєш три моїх загадки, я тоді дам тобі своє благословення на водяну війну з турками. Ну, то питай, мовить Самійло. Ну, слухай, розправив свої зеленкуваті вуса цей пишний морський цар та й каже: скажи мені, козаче, що росте без кореня, а ще скажи, хто плачеть, сліз не бачить, а ще хто ходить, не говорить. Так подумав собі Самійло, подумав, а потім: є в мене відгадка, мовить він царю морському. Ну, то кажи, слухаю тебе. То слухай, царю, камінь росте без кореня, дельфін плачеть, сліз не бачить, а риба, яка довкіл тебе ходить, вона не говорить.
Вірно, каже морський цар, вірну ти відповідь мені дав. Ну, то й буде тобі моє благословення. Дав він йому ще якісь даруночки та й відпустив додому. Повернувся Самійло на Січ, зібрав хлопчиків, отаманчиків, козачків та й каже: давайте робити чайку. Човен такий, будемо цією чайкою морем ходити, турка бити, братів із полону визволяти, додому повертати. А хтось вийшов наперед із запорожців та й каже: батько отамане, а чому це ти її човен, військовий наш човен, та й чайкою називаєш? Він і мовить йому: брате козаче, адже чайка, ніхто, жодна тварина в світі, жодний птах у світі так не побивається про своїх діток, як чайка це робить, як вона вміє огорнути крильцями та любить своїх діток, чаєнят. А ще чайка, вона схожа на Україну неньку, бо й Україна піклується і плаче, коли гірко її дитинці, і веселиться, коли українцеві радісно та весело. А ще чайка, як ніхто знає море, то й буде вона нашим супровідником, нашим оберегом у морському поході. Тож, коли перші чайки були готові, подалися козаки в свій перший похід, і дуже вдалий, тому що дісталися вони і самих берегів турецьких, та мокрим рядном упали на турецькі береги, визволили хлопців, братів, набрали багато скарбу, який збирали тамтешні багатії, і повернулися щасливо додому. І з тих пір козаки почали уславлювати Самійла у думах, у піснях. Заживає щастя Самійло скрізь з усіма своїми козаками, з ним серцем єднався, а також і думками, мовить народна дума. От така історія, яку я вам хотів сьогодні повідати. Час нашої зустрічі добігає кінця. Ну то нічого, будуть у нас ще й нові зустрічі. Я вам розкажу не одну казку про сміливих, відважних, красивих, достойників чубатих запорожців. А зараз мені лишається лише побажати вам: будьте щасливі та здорові, друзям, рідним усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укореняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково.
До побачення!